Я за цей думаю, ви мене підтримуєте. Це усі мають русних, як некоторі говорять. Я їжджу каждую суботу воскресеньку на і віжу в дітей. Они теж за з України. Правда, не всі. Діти по но це такое. Я хочу вас попросить, щоб ми були завжди чистим в Комби. Щоб були всіх в КОНІ. Смотрите за каждым из нас. Военные остались, к сожалению. Нашу армию разваливали 20 лет. Сейчас народ должен поддерживать свою армию, потому что между нами, с террористами российской армии, стоит да только наши военные. Больше нас никто не защитит. Поэтому я вас прошу, чтобы вы объясняли своим знакомым, друзьям, близким, что здесь... Буде мир тільки тоді, коли будуть події. Буде їм поддержка, будуть у них обмордування, буде їм що кушати. Ви должны прекрасно це розуміти. Я перейду на державну мову. Мало ніхто інформацію мову. Тому дякую вам всім, що ви що прийшли сьогодні. Наша акція направлена на інформаційний характер, тому що ми повинні звернути увагу на це і ситуацію в нашій країні. Тому ми, ми відбуваємо зі України, ми підтримуємо нашу військових і покажемо, що ми. Йдемо. Слава Україні! É isso